Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік, для якого значення а рівняння наше має корінь, що дорівнює 4. Варіанти відповіді: мінус 12, b 16, в 12, г мінус 16. Ну, якщо корінь рівняння дорівнює 4, то це х дорівнює 4. Тому підставимо замість х наше число 4 і розв'яжемо наше рівняння відносно змінної а. Х дорівнює 4, тоді маємо рівняння а додати 5 помножити на 4 дорівнює 4 додати 3 помножити на а. Ми підставили замість змінної х число 4. Розкриваємо дужки, помножимо 4 на кожне з чисел в дужках. 4 множимо на а 4а, 4 множимо на 5 – 20. Перенесемо доданки зі змінною у ліву частину, без зміни в праву. 4а переписали, переносимо доданок 3а, змінюючи знак на протилежний. Доданок 4 переписали, переносимо 20, змінивши знак на протилежний. 4а відняти 3а – це буде а. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Отримаємо мінус 16. Записуємо відповідь мінус 16 і варіант відповіді Г. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.